І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто, Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні в мене отакі дві прекрасні книги "Орден лицаря", видавництво "Тут", та у нас автор Роман Крижанівський. Перша частина — це у нас "Привид з минулого" та "Викрадення короля". Та ще цього автора є книги "Герой Горобець", "Книголюбчики", "Тирольський троль". Це ті книги, які я читала. Ось. У нас є головні лицарі. Ось. І це книга про зайців. Ось вони всі. Та їхні улюбленці. Як улюбленці? Просто талісман такий. Ось, а це наш автограф. А ці тваринки їм надають силу, певно. Ось. Але одна тваринка не надає силу, а ви про це дізнаєтесь. Ось. Наші персонажі. Перший, він найстаріший з ордену. Ось. Та має тваринку, це змія, яка є жезлом, на який він опирається. Ось. Але я вам не скажу, яка сила. Ось. УЗП. Укушу за палець. Це у нас зайчик, а у нього талісман, така тваринка. Це мишка, і у них багато спільного. Вони шукають артефакти, та він може зменшуватися до розміру мишки. Ось. Далі він. Він є такий, завжди ходить в костюмі, тобто офіційна людина така, ось по життю. А у нього тваринка — це його пращур, ось. То він йому допомагає перевтілюватися в різних тварин, людей, всяке таке. Ось. Далі, Лякрун. У нього є тваринка, і це у нас хамелеон, і дає силу його робити прозорим та Та його хамелеон багато чого їсть. Ось, далі Вась. У нього є тваринка, яка не надає силу. Про неї я вам і казала. Але має здібність вибухати в будь-яку мить несподівано. Але у нього є пристрій ось, який може стримувати цей вибух або давати цей вибух. Тобто в певний момент вона може вибухнути. Ось. Та ніндзя, який мені найбільше сподобався, у нього тваринка це дракон. Та вони можуть переміщатися в часі. Ось. А наш дракон, він ще може возити інших людей в минуле. Ось. То сьогодні вони були, знаєте де? На аукціоні, де їм пропонували <clears throat> багато винахідів. Пропонували їм багато різних цікавих штучок та інших. Ось. Талісмани, вироби, тобто які тільки накопали. Ось. Я вже не пам'ятаю точно, десь 3 чи 5 років проводяться. Ось тільки через такий певний промежуток часу, щоб вони знайшли багато реліквій, щоб вони змогли їх продавати. Але останнім було вухо, яке було дуже важливим, та його виграв один чоловік за багато-багато мільйонів. Прям дуже, прям взагалі, ось. Та вони вирішили, щоб ця реліквія нічого поганого не зробила, її знищити. А чи у них вийшло, як вони це зробили, дізнайтеся, якщо прочитати цю книгу. Ось, тепер у нас орден лицарів викрадення короля. Ось ті самі персонажі. Ось було свято, і усі були в жовто. Бо на день народження усі були в жовто. Але викрали короля. Ось. Та їх знайшли та їм запропонували піти до інших лицарів, ось, а їх було багато-прибагато, ось, та Вони їм розказали, що колись дуже давно король хворів суперсмертельною хворобою. Але так, вони домовились, що ту хворобу зупинять на пару років. Я не скажу, на який час, щоб ви не дізналися нічого більше, ніж я вам розкажу, і ви змогли почитати цю книгу без багатьох спойлерів. Ось. Що вони її засклянили цю хворобу в вазі, але вона зникнула як король на день народження його. Та його нема. Та їх відправили, щоб вони їм допомогли шукати, допомагати, та щоб короля змогли врятувати. Усім рекомендую ці дві книги. Та також всім прочитати. Дуже цікаві, рекомендую. На всім па-па-па-па!